Що ж, друзі, вітаю! Сьогоднішня лекція буде присвячена програмному забезпеченню для відео, для відеовиходу, для проектора, для моніторів, для лед-екранів. Його є дуже велика кількість, але для початку ми почнемо з того, навіщо ж нам це програмне забезпечення. Тобто ми ж можемо просто скористатися якимось Winamp чи V L C плеєром і просто вивести зображення на екран, відео вимкнути, картинку запустити. Навіщо нам потрібно якесь стороннє, сторонній софт? Тому для початку давайте розглянемо схемку. І починається у нас все з інпуту, тобто джерела. Маю на увазі це ноутбук або камера, яка під'єднана до ноутбука чи підключена напряму до проєктора. Це не є важливим, але зазвичай в нас камера під'єднана вже до ноутбуку. Ноутбук це приймає, оброблює сигнал, накладає якісь ефекти і вже підключається до виходу. І камеру нам, щоб під'єднати, потрібен ще один девайс, це карта захвата. Ось ви бачите її на схемці. На ноутбуці, окрім цього, звісно, може бути просто відео, картинки, зображення будь-які, оброблені ефектами чи ні. Також можуть бути просто згенеровані комп'ютером зображення з якихось геометричних фігур і так далі. Якщо по-простому, то по джерелу це все. І після цього ми одразу відправляємося до аутпуту, цебто виходу. І в основному в театрі це проектор. Це можуть бути так само різні монітори, але зазвичай це проектор, який світить на екран. І тут у нас з'являється ще одна позиція в е, схемці, це якраз таки налаштування проектора на цей екран, чи то декорацію, щоб воно працювало правильно, виглядало все рівненько. Для цього нам і потрібне програмне забезпечення, через яке ми налаштовуємо наше зображення. Його ми можемо помістити десь якраз таки поміж ноутбуком і проектором, хоч це, по суті, відбувається в ноутбуці, і воно е, так послідовно не зрозуміло де, тому що воно і інпут захоплює, і видає потім зображення, і робить ще налаштування для проєктора, тобто це вже промінчик, який виходить на екран. Але тим не менш, е, поки що помістимо його між проєктором і ноутбуком.
Окрім налаштування виходу, це програмне забезпечення теж нам допомагає з тим, щоб запускати декілька відео одночасно, розташовувати їх на просторі екрану е- і, і, і просто зручно вмикати, не перетягуючи на інший дисплей, не використовуючи space, пробіл. Ми спрощуємо за допомогою цього софту своє життя як віджея. Дуже багато програм створили люди для того, щоб працювати з проекцією, просто з відеовиходами, транслювати відео на екран. Тобто дуже велика кількість. Про деякі з них ми сьогодні поговоримо, і я потім поясню, чому я зупинився саме на одній з них. Але поки що так. Принцип роботи цих програм – це те, що вони запускають відео, зображення, якийсь вбудований генератор того відео і відправляють його на екран зручним способом. При тому всьому вони оброблюють це зображення для того, щоб воно лягало правильно на декорацію, вирізало маски, щоб не засвічувало куди не потрібно. І це все робиться в цих програмулінках. Перша з них, і насправді одразу почнемо з найважливішої для нас усіх, це Resolume Arena. Ми будемо вчитися працювати саме в ній. Я прийшов до неї насправді досить випадково, ну, в плані, що воно саме по собі сталося так. Я не буду на ній зупинятися, бо ми поговоримо про неї ще дуже багато. Потім ось є відосик, це програма MadMapper. Вона крута також, я в ній насправді жодного разу не працював, але чув, як то кажуть, при мені працювали. На ній теж можна робити, я впевнений, будь-які задачі, можливо, де в чому вона більш гнучка, ніж Resolume, але ну, я, моя задача зараз вам показати, які програми є. Ви зможете її встановити, собі перевірити. Можливо, ви не резолюмщик, а медмеперщик. Добре, потім є програмка HeavyM.
Я на ній працював, вона дуже прикольна для своїх якихось вузьких задач. Там найкрутіше, що можна, це просто, якщо ми світимо на якусь декорацію чи на якийсь об'єкт, то можна повирізати вершини цього об'єкту, обриси його, повиділяти шейперами, геометрією, вбудованою в цю програмку, і потім вже цю геометрію можна анімувати, тобто змінювати кольори. Це з того, що я робив в цій програмі просто. Наступною у нас буде програма Mepio два. З нею я не працював, але коли почав шукати інформацію, то побачив, що вона є і вважається досить таки професійною, але ну, мені насправді вже не подобається від інтерфейсу, він дуже застарілий. Можливо, просто розробники на це не звертали уваги, і там внутряки дуже сильно підтягнуті. Я її собі скачав, і поки що я не розібрався, як додати туди відосика. Але, знову ж таки, ми дивимося і не засуджуємо. Е, є таки, таке програмне забезпечення. Воно кльове, е, кльове, масштабується, е, але там за кожен відеовихід насправді треба доплачувати е, якісь нормальні гроші по сто євро. Це я не вважаю, що це нормально. Ну, come on, ви зробили додаток і тепер кажете, якщо ти хочеш підключитися чотирма проекторами, то плати більше, а якщо вісьмома, ще більше. Я не думаю, що це прям норм. Впевнено крокуємо далі. Наступна програма Millumin. Я її собі встановлював, пробував з нею працювати. Досить цікава, але потрібно все ж таки ще підтягнути знання в ній. З, е, з дуже крутого, що я в ній побачив і чого немає е, в Resolume, вона побудована як е, більшість насправді відеоредакторів, тобто в нас є таймлайн, і ми можемо додавати туди кейфрейми. Це точки, по яких буде рухатися потім об'єкт, змінюватися ефекти, щоб це відбувалося точно в визначений момент. В Resolume це теж можна зробити, але воно там не так інтуїтивно, як тут, в Millumin.
І далі це QLab. Дуже раджу це програмне забезпечення. Тут можна створити таке шоу, щоб будь-хто міг потім ним користуватися, тому що все назначається на одну клавішу пробіл. Тобто Go, ми крок за кроком просто слідуємо е, нашим шоу. І що в цій програмі крутого, так окрім того, що будь-які налаштування з відео можливі, цією програмою можна ще керувати світлом, звуком, видавати всілякі скрипти можливі, напряму керувати проєктором, тобто не тим, куди він світить і як, а напряму користуватись, вмикати його цією програмою, вимикати. Там дуже-дуже багато можливостей. Вона мені подобається, вона складніша в налаштуванні, ніж Resolume, тобто від початку до кінця готового продукту там проходить більше часу, тому що там, тобто, скажімо так, інтерфейс не такий юзабельний, не настільки спрямований на юзера. Там потрібно все-таки знати, що і як налаштовується, щоб зробити добре. Хоч вона і, ну, не така складна, скажімо, як TouchDesigner, я гадаю. І цю програму дуже люблять звукачі QLab, тому що на ній дуже зручно робити фейди музики, in-out, накладати знову ж таки ефекти, лупити, обрізати. Тому вона крута. Вона дуже крута, раджу встановити собі і повивчати. Там є безкоштовна версія для навчання, можна скачати, клацати собі, просто потім не буде змоги зберегтися. А так все там працює. Що ж, це так коротко про те, що я на ринку. Ще, звісно, є TouchDesigner, з ним працюють. Але, ну, там вже взагалі, якщо захочете занурюватися, то будь ласка. Але TouchDesigner — це більш об'ємна програма, ніж просто для того, щоб відео крутити. Це програма, в якій можна робити, по суті, все. Тобто це програмне забезпечення, в якому можна програмувати. Там можна створювати е, власний софт якийсь е, завдяки нодовій, нодовому програмуванню. Е, але, е, знову ж таки, я пробував там щось робити. Е, там треба купу часу, цим потрібно загорітися і потрібно розуміти, для чого це. Я тоді в той час не розумів, воно мені було не потрібне. Хоча дуже круто і цікаво, але я забив на це.
І не дуже шкодую насправді. Але ось ви повинні бачити, що це є. Так, це ось коротко про все програмне забезпечення, а з наступного року вже почнемо працювати з Resolume Arena.